25 листопада, північний захід України, Хмельницька область, Шепетівщина. Сьогодні на градуснику потепліло до плюс 10, може і трошки вище, десь до 11 до 12 градусів доходить. І такі в зимівлі ніяких змін не происходить. Бджілки тримаються більш-менш в клубах. От, і тільки сьогодні такі поодинокі легенькі обльоти проходять. Це вже я, мабуть, пізно зреагував, бо трішки вперед була сонячна така погода, то більше виходили на обліт. А зараз ось такі легенькі. Ну, так разом із тим сказати, що сім'ї ослаблені, цей рік ідуть у зиму, не такі, як минулого року чи позапрошлі роки. Тоді в мене сім'ї йшли великої сили в зиму. От там обльоти були значно суттєвіші такі. А цей рік, от якщо ми бачимо, то хто бачив минуле відео, то коли ми збирали в зиму сім'ї, як сформувались клуби, то зазвичай на 4-5 вуличках сидять бджолосім'ї. Рідко де в одиночних випадках на 6-7 вуличок і де-не-де були по 2-3 вулички. Ну, я такі пооб'єднував. Пооб'єднував їх, то кілька сімей убавилось. Ну, ось так буквально по кілька бджілок виходить на обліт, а так нічого не міняється. Льотки я так, тут сітчасті днища, то я трішки приоткрив так, щоб миші не могли залізти. І все. Сітчастого днища достатньо для вентиляції. В інших вуликах, наприклад, ось в дерев'яних, ось цих трішки зверху відкриваю і знизу на решітку ставлю на гребінку, щоб мишка не залізла, щоб хорошо повітря сюди проходило, бо тут глухе днище, щоб гарно заходило чисте повітря. Тут, якщо я бачу трошечки мокрувато, ось так відкрию на більше і сухо. Може, хтось і скаже, що там іде якийсь сквознячок, але він не суттєвий. Бджоли прекрасно до цього часу зимували при таких розкладах. Так що зараз отак трошки їм приземлю, щоб тут такий продушок невеличкий, невеличкий був, щоб менший, як то сказати, сквознячок був, да і все. Ну, ось так. А так в основному все незмінно, поки зимуємо далі. Будуть якісь інші зміни, будемо відзнімати. Ну так, буквально поодиночно. Вилітають по кілька бджілок. Тому що температура досить таки ще низька. 10 градусів це небагато. І надобності їм в тому тим більше, що немає. Тому що як ще по весні, от припустимо 10 градусів 12, бджілка виходить не тільки на обліт, а й працюють. А зараз 10 градусів, їм необхідності немає виходити на обліт чи кудись летіти, чи ще щось, тому що сформовані клуби, бджілки ж теж не дураки, розуміють, що зима, треба зимувати. Ну ось так, всім пока, всього доброго, міцного здоров'я і гарної зимівлі.